Ви. Як мене дістали ці вовкулаки? Мені здається, не показалося, але там вроді би. Мені здається, чи мені показалося, але там е, база Тесли. Ні, насправді тут немає ніякої бази Тесли. Ой, я злякався, що до мене вже хтось в спину прокрався. Я боюсь, що мені вугілля не вистачить, то закуплю ще трошки. Вовкулака хоче нам в топку піти. З радістю його прийму. Все, фулбак. Ну, майже фул, але норм. Можна їхати. Становлюсь тільки на базі Тесли і ще мера замку. Ну, це може не обов'язково все стопиться. Але я стопнуся, стопнуся. Місто. Вроді по другого розміру. А ні, першого. Ви що зараз робите? Ви що, вообще? Приємно, коли вас убивають. А мені неприємно, коли мене дамажать. Ви мене не дамажте, а я вас не буду убивати. Ну, нічого не знаю. Я банкіра другого не можу зробити.
Вип'ю масло. Пошукаю другого банкіра. Ви коли стріляєте, то тут такий звук приємний. Но потім ще десь, ну, наче вдалеку. О, а ось банкір, я тебе якраз шукав. двадцять три триста шістдесят шість. двадцять два п'ятсот двадцять один. Срібні злитки мені лень лутати. Тут їх всього-навсього на сімдесят п'ять баксів. Все, там десь на тридцяти восьми, тридцяти семи буде замок. Я його... Хоча, а смисл цим його лутати? Пофігу на нього. Ну, не знаю, ради облігацій можна. О, у мене, у мене шість тисяч шістсот шістдесят шість патронів. Ну, це я так докупи беру, а так у мене шість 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 патронів і ще шість заряджених.
шість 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 це таке мемне число, яке п'ятдесят. Мені здається, що я якось повільно їду, ніфіга не швидко. Надо тобі якийсь факел знайти, поставити його собі на кузов. От на початку, коли ти там граєш з багатьма ігроками, а потім їх стає все менше і менше, то, ну, якось не цікаво. А коли ти там соло граєш десь уже на сорока е, кілометрах, то це прям ну, здорово. Ой, я когось бачу. А ніхто, ніхто нічого не бачить. А бути швидким це не так уже і класно, то що постоянно, то що постоянно е, ти пробуєш щось підібрати, ем, ну, ти пробуєш щось підібрати, до нього ти не достаєш, еле-еле йдеш, м, а потім так якось прям, не знаю, я на ці гроші патрони куплю. Ще дві четвірки. Або можна і вісімнадцять, ой, шістнадцять патронів купити. Давай шістнадцять куплю. Дум, думаю, що якщо я куплю, а, що якщо у мене буде тисяча двісті патронів, то я зможу побити World Record. У мене вже вісімсот п'ятдесят вісім патронів. А це ще навіть не все.
Вугілля мені вистачить, патронів вистачить. Єдине, що я е, ще бажаю, це м, змі... е, зміїну олію. Все, тисяча сто сорок шість патронів. Я тепер багатий, але добре, отак от у мене стріляю. Мені осталось ще проїхати сорок кілометрів. Ем, і цей. І все. А на кожні десять кілометрів там потрібно тридцять три вуглинки. У мене цих вуглинок раз, два, три, шість, дев'ять, дванадцять вуглинок мені вистачить. А що в мене тут ще? А. Це я просто викину. Я магнат. Я манав оце от бігать туди-сюди продавати. Я магнат всього, я магнат бабла, я магнат ліків, я магнат зброї, я магнат е, патронів. Все. Я такий багатий, мені це прям подобається. Ось ще одна гора. Дуже похожа на ті, які Стерлінг спавниться, але, на жаль, це не, не відказався я від дев'яти халявних облігацій. Ой. Нічого це не сталося. Ну, йо-моє, нарешті. Ой. А я поки інвентар налаштовував, я профукав. Може, я там базу тестів профукав. Ладно, все одно. Мені вже нічого більше не потрібно. Просто треба доїхати до самого кінця і все.